Дякую вам всім. Тут мені пишуть, знаєте, постійно, де відповідь на питання, де відповідь на питання. Я ваше запитання <laughs> виписав, поставив його в чергу і окремо на них відповідаємо. Я кожному вам не буду відповідати. Якщо є речі такі особисті, то це звичайно. Але, ну, мене не стане на вас усіх, щоб я кожному з вас особисто відповідав письмово або для кожного з вас окремо голосове записував відповідь. Тому я вас дуже прошу, ну, трошки мене якось трошки пошануйте, бо ви мене до гробу заженете. Ну і такі, знаєте, о, пише Богдан, пише, та? Хто живе у правді Христа? Ніхто. Ну, це ви що хочете сказати? Ну, якщо ніхто не живе у правді Христа, ну, це така ваша думка, та й дуже добре. Я не буду вас переконувати. Я не для того є, щоб когось в чомусь переконувати. Я той, що приніс голодним хліба. Я той, що в темряві засвітив світло. Я той, що можу подати руку і повести вас, бо знаю цю дорогу. Я можу той, щоб поділитися з вами досвідом життєвим. А я нікого не буду переучувати і заставляти вас, щоб ви були якимись такими, як мені треба. Ні! Це не до мене, це до других. Ті, що формують якихось там когось там, десь там і так далі. І переконувати вас, ну, для чого? Тим більше, хто живе по правді Христа? І такі, ніхто, знаєш, ну не живе, ти не живе. Я, може, теж не живу, але я стараюся хоч. Я хоча б стараюся. І так же сам і вам кажу, щоб кожен із вас не будьте святими, а старайтеся йти до святості. Господи Бог не любить святих, тих, що на землі себе називають святими. Для Бога, для нас живих є дуже важна красота покаяння. А святі ті, що на небі, Бог ними пишається. Бо тому що це ті, які пройшли долину сліз, і їх світ цей не зламав. Не зламали спокуси цього світу, не зламали труднощі цього світу. І тому святі – це тих, яких ми маємо наслідувати, до яких ми маємо рухатися. Бо часом себе хтось рахує на землі святим. Це недобре. Не святим, а я йду до святості. Або рахує себе таким грішником, що та де Бог мені не простить ніколи. Так ніколи не кажіть, бо це гріх проти Святого Духа, який не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Ніколи не кажіть, що в мене так багато гріхів, що Бог мені не простить. Так не кажіть.
Ви недооцінюєте Боже милосердя. Ви зневажаєте самого Бога. Говоріть за себе. Не треба за Бога приймати рішення. Христос каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегчу вас, якщо вам трудно. А якщо вам радісно, прийдіть і порадуйтеся разом з Богом. Бог не тільки хоче бачити вас сумних і заплаканих, і зашмарканих. Прийшли такі, нюні розпустили, Господи, мені так погано. Другий прийшов, Господи, мама слаба, Господи, мене ручка болить, прошу тебе. І такий Господь Бог, знаєш, такий, якби такому санаторію, знаєш, де самих слабих і обездолених поприводили. Та зробіть трошки Богове свято, як вас файно, то помоліться, вдяк, Господи Боже, в мене сьогодні такий настрій супер 5. Я хочу з тобою, Боже, поділитися. Ну, би коло Бога трошки були і щасливі, і веселі, не тільки сумні і плачущі, <laughs> розумієш, такі прийшли. Я розумію, що тривога та й до Бога, але я кажу до тих, кому добре, чи нема таких, що добре? Ти живий, це вже добре. Ніхто до сьогоднішнього дня не дожив. І не через те, що був слабий, старий, а з інших причин. І тому, знаєте, як хочете записати запитання, пишіть мені. А таке, щоб я навіть не знаю, що би я мав на це відповідати. Ну, що я мав би на це відповідати? Хто живе в правді Христа? Ніхто. Написав і <laughs> таке. В принципі, можете писати все, що хочете, бо я всі оці чудесні ваші такі запитання, я їх складаю там, архівірую. Я колись випущу книжку із життя одного священника, автор Василь Колодій. І там буде багато всього. Її було би добре випустити, як я вже умру, туди вже можете що хоч казати. Але я все то напишу. Все напишу. Щоб ви мені писали, <laughs> і як то виглядало. Так. У мене є така рубрика «Запитання, на які Аристотель не може дати відповідь». Така рубрика теж є. Я вже там поназбирав ті питання, що ви мені задаєте. Я в шоці. Було одне таке питання, я думаю, ну я що я такий тупий, що я не можу це поняти. І я 10 разів його перечитав і не поняв, що ви хотіли сказати.
Я такий цікавий, це йде в окрему рубрику. Людина думає, що я живу в її голові, знаєте? Що я все знаю, і вона мені пише тільки кусочки якихось вражень. Той хрест, що там стояв, його забрали, бо тому що там так мало бути. Зелена фарба – це є життя, так і так тато мені казав. І я так, набір слів, я думав, що це, про кого це? Нічого не міг поняти. Але це весело. Так що пишіть все, що хочете. Хто тут не кроплений? Боже, моя любима парафіяночка, Боже мій. Я то молодець, я отця і сина став духом. Дорогі мої, я щиро вітаю всіх вас із початком школи. Знаєте, мені більше подобалося все, знаєте, коли вже в травні чи там в квітні вже закінчувалася, коли там в травні закінчувалася школа, і вже мали канікули, я такий туди був. Свобода! Розумієш? Ну, там корова мене чекала, пасти гнати, ще там щось, але це вже була свобода від школи. А потім 1 вересня, ну, це запах квітів, і ця пісня «Вчителько моя», знаєш, там, я зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти. Точно. І це зразу так до школи мене вертає, запах квітів, все, це така, знаєте, ностальгія. Ну, нехай у вас тепер будуть нові традиції, щоб ви по-своєму і кожен для себе по-іншому сприймали 1 вересня. І знайте, що це є час, коли ми сіємо. Сіємо зерно науки. І дай Бог, щоб в кожних дитячих душах ото зерно, що сіють наші вчителі, проросло. І щоб дало плід, щоб ви, батьки, мали можливість побачити отой жнива ваших дітей, ті, що вони вже починають приносити плоди з тої науки, з тої, що вони отримали і в школі, і від вас. Ще раз вас всіх вітаю з початком навчального року. Так, ну так само я ще хочу, мені тут директор недільної школи нагадує, що ще не забути нагадати за недільну школу, що ми починаємо працювати, і підготовка до першого урочистого святого причастя. Це ті діти, які, значить, готуються або вже готові, або все-таки навіть не знають, що це. У нас є недільна школа, значить, у нас є директор школи, у нас є катехети, у нас є директор школи Зоряна, у нас є катехети Тетяна Укіпна, Іванка Величко і хто ще?
Ще Таня є, так?
Хто має бажання, можна поступити, ще триває прийом документів. <laughs> Звертайтеся, поможемо.
Так. Якщо хтось хоче вчитися в Український католицький університет, ще документи ще приймають, так? Так, у нас тут є один кандидат уже, кандидатка, тепер треба казати, правильно відміняти, так, на Український католицький університет. Це є дуже добре. І тому всіх вас щиро вітаю з початком навчального нового року. Ну і сьогодні, знаєте, так як я завжди стараюся, щоб ми максимально і тут школу ще і церковну проходили добре, щоб ви всі знали, що сьогодні за свято. Сьогодні є положення чесного пояса Пресвятої Богородиці нашої. Чи знаєте ви, що то є за свято? Як не знаєте, то сідайте, я вам коротенько прочитаю. Було це в часи правління імператора Лева VI. Лева VI філософа, що його називали. Це є 9 століття, 882 рік і 912 рік. А я думаю, що мене поправляєте. Його жінка Зоя була тяжко захворіла, що навіть найславніші лікарі нічого не могли вдіяти. Тоді після довгих молитов цариця удостоїлася Божого об'явлення, що одужає, якщо на неї покладуть пояс Пресвятої Богородиці. Цей пояс імператор Аркадій, який був десь в IV столітті, кінець IV, початок V, приніс з Єрусалиму до Царгорода, а його дочка, свята Пульхерія, згодом цариця, заложила його у золотому ковчезі у церкві Пресвятої Богородиці. І коли Бог об'явив цариці Зої, що має шукати допомогу в тому поясі, то патріарх відкрив ковчег і побачив чесний пояс цілком неушкодженим. І з молитвою його поклали на хвору царицю, і вона чудом одужала, підвелася з ліжка і стала голосно величати Пресвяту Богородицю. Потім чесний пояс поклали назад у ковчег і запечатали царською печаттю. З того часу в пам'ять про це чудо з року в рік святкуємо свято положення чесного пояса, який ще не раз оберігав Царгород від небезпек. Про цей пояс є дуже багато історій, хто можете почитати. По-перше, як його там зберігали, як його потім вкрали, як його там підміняли, то ціла історія. Ну, це були часи, воно історію має дуже довгу.
Але покладення пояса – це от оздоровлення чудесної цариці і покладення його до цього ковчегу і запечатано царською печаттю. І на спомин того чудесного одужання от сьогодні святкуємо покладення пояса Пресвятої Богородиці. Тому, знаєте, у цей день хворі, помоліться, Пресвята Діва Марія, поклай на мене свою руку, поклай на мене свій пояс і оздоров мене, і хочу тебе прославляти. Чули, що цариця робила після того, як одужала? Вона почала прославляти Пресвяту Богородицю, почала свідчити. І тому, якщо ви готові до зцілення, готові, то пам'ятайте, що вас Богородиця не просто зцілить, а ви маєте свідчити про то чудо. Бо об'явлення це було спеціально для того, щоб іменно авторитет Пресвятої Богородиці і пошану до її пояса.